Приймав і нагороджував тих, хто ведуть зараз бойову вахту, хто на сторожі цілісності української держави. Він є тут, кажуть, то я хотів би, щоб наш шановний Сергій Гайдук, командувач військово-морських сил, також піднявся сюди, якщо можна. Я хотів би одразу, оскільки згадав про командуючого, подякувати всім тим, завдяки кому ми сьогодні, і не тільки сьогодні, будемо говорити про велич українського флоту, як цивільного, так і військово-морських сил України. Я дякую за те, що підтримали сьогодні провести цю акцію і міській, і обласній владі, управлінню культури. Я дякую нашому відділу військово-морських сил України, які так почали гарно сьогоднішню цей мистецький захід, який має єднати, який має бути миротворцем. Бо митці – це ті, які несуть добро і які є миротворцями. Вони закликають і примирюють, і це найголовніше. Тому я з задоволенням і гордо передаю слово командуючому військово-морських сил України.
Шановні друзі, я хочу щиро привітати всіх з Днем флоту України. Подяку, подякувати наших митців за те, що в скрутну годину вони підтримали Військово-морські сили України, підтримали флот. Я сьогодні сказав дуже такі складні, в тому числі для себе, психологічні речі. День флоту непростий. Дуже багато наших хлопців, козаків виконують завдання у складі екіпажів кораблів в північно-західній частині Чорного моря. Бійці морської піхоти виконують завдання по охороні Одеси, Миколаєва. Наші пілоти стали на крило, виконують завдання. І це дякуючи мужності, витримки і професіоналізму. А саме головне, те, що ці люди ніколи не зрадять. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Україна! Слава Військово-морським силам України!
Дякуємо бойового вам духу, незламності, того патріотизму, якого є тут присутні. Всі ті, хто прийшли, хто не здалися, хто не продались. Це найголовніше. Дякуємо, справді горді, що ці люди будуть вписувати нову сторінку слави українського флоту. Ще раз дякуємо і слава морському флоту України, і слава Україні!